29 грудня в Україні переважатиме хмарна погода. У багатьох областях сонце буде рідко з'являтися з-за хмар, а опадів практично не передбачається. Температурний фон залишатиметься стабільним, з відмітками від 0 до плюс 3 градусів залежно від регіону. Детальніше про погоду в областях. На Київщині вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі залишатиметься на цьому рівні. Протягом усього дня буде похмуро, дощу та снігу не прогнозується. На півночі. У Житомирській області вдень і вночі температура залишатиметься стабільно на рівні плюс 2 градусів. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Опадів не очікується. У Чернігівській області вдень і вночі буде плюс 2 градуси. Похмурий день пройде без дощу та снігу. У Сумській області вдень і вночі температура триматиметься на рівні плюс 2 градусів. День буде похмурим, без опадів. На сході. На Харківщині вдень і вночі температура буде близько плюс 1 градуса. День залишатиметься хмарним, опадів не передбачається. У Донецькій області вдень температура становитиме 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Похмурий день пройде без опадів. У Луганській області вдень температура буде 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Протягом усього дня буде хмарно, без дощу та снігу. На півдні. В Одеській області вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до плюс 2. День буде хмарним, опадів не прогнозується. У Миколаївській області вдень і вночі температура залишатиметься стабільною на рівні плюс 2 градусів. День буде похмурим, без опадів. У Херсонській області вдень температура буде плюс 2 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. Протягом усього дня буде хмарно, опадів не прогнозується. На Запоріжжі вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі знизиться до нуля. День буде хмарним, без опадів. На Кримському півострові вдень температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі знизиться до нуля. Упродовж усього дня буде хмарно, дощу та снігу не очікується. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 1. День залишатиметься похмурим, без опадів. В Івано-Франківській області вдень температура буде плюс 3 градуси, а вночі – 0. День пройде під хмарами, без опадів. У Тернопільській області вдень температура триматиметься на рівні плюс 2 градусів, а вночі – плюс 1. Протягом дня буде похмуро, без дощу та снігу. У Чернівецькій області вдень температура буде плюс 2 градуси, а вночі – 0. Хмарна погода триматиметься весь день. Опадів не очікується.
У Закарпатській області вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 1. Похмурий день пройде без опадів. У Рівненській області вдень температура буде плюс 1 градус, а вночі 0. Сонце рідко виглядатиме з-за хмар. Опадів не прогнозується. У Волинській області вдень і вночі температура залишатиметься стабільною на рівні плюс 1 градуса. День буде хмарним, без опадів. На Хмельниччині вдень і вночі температура триматиметься на рівні плюс 1 градуса. День буде похмурим, дощ та сніг не передбачаються. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень і вночі температура становитиме плюс 2 градуси. Хмарна погода триматиметься увесь день, без опадів. У Полтавській області вдень і вночі температура буде на рівні плюс 1 градуса. День буде хмарним. Дощ та сніг не прогнозуються. У Черкаській області вдень і вночі температура становитиме плюс 2 градуси. День буде похмурим. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі буде 0 градусів. День буде хмарним, опадів не очікується. На Вінниччині вдень температура буде плюс 2 градуси, а вночі залишатиметься такою ж. День буде похмурим, без дощу та снігу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це вся інформація про погоду, яку варто очікувати завтра. Нехай цей похмурий день не вплине на ваш настрій. Бажаємо вам тепла і затишку. До зустрічі в наступному прогнозі.